Переходимо до уроку пайки, розберемося, як паяти, які інструменти використовувати, які є типові помилки, яка пайка є гарною і яка поганою. Ну, насамперед, з інструментів нам знадобиться паяльник. Ми використовуємо в даному випадку паяльник з жалом Т дванадцять, у нього є можливість регулювати температуру. Це жало є хвилеподібним, воно так називається, тому що якраз на скошеному кінці жала буде формуватися у нас крапля припою, яка буде нагадувати хвилю. За це такий ефект виникає завдяки поверхневому натяжінню. Крім того, нам знадобиться, звичайно, припій. В даному випадку ми використовуємо припій компанії Sinel з шістдесятьма відсотками олова і сорока відсотками свинцю. Також ми будемо використовувати паяльну пасту і будемо використовувати гліцериновий флюс. Крім того, нам знадобиться ізопропіловий спирт, зубна щітка для того, щоб з ізопропіловим спиртом змивати місця пайки, бокорізи для того, щоб відкушувати кабеля та знімати ізоляцію, самі кабелі, термоусадка, а також модулі, на яких ми будемо розглядати приклади пайки. Це у нас буде польотний контролер S P D B F чотириста п'ять та регулятор швидкості оборотів моторів також від компанії S P D B. Також ми будемо використовувати фен для закріплення нашої термоусадки, а також у нас буде губка для очистки жала від бруду та зайвого припою. Насамперед, перед початком процедури нам потрібно буде відрегулювати температуру нашого паяльника. Загалом ми будемо використовувати для пайки польотного контролеру температуру триста двадцять градусів. Ця температура буде використовуватися і для пайки інших елементів. Коли ми будемо паяти силовий елемент, в даному випадку регулятор обертів моторів, то ми будемо використовувати температуру чотириста градусів. Через те, що ми маємо широкі контактні площадки з великою кількістю міді, які потрібно гарно прогрівати. Під час розглядання типових помилок нам потрібно буде підняти температуру до чотирьохсот п'ятдесяти градусів, щоб е, прибрати е, проблемні місця. Е, Регулювання температури у нас відбувається в даному випадку з паяльником, паяльною станцією жалами Т дванадцять за допомогою потенціометра, грубо кажучи, крутилки. Також паяльники можуть бути обладнані дисплеєм, де ми можемо подивитися, яка температура у нас стоїть, і відрегулювати її за допомогою натискання клавіш. Також під час паяння ми будемо використовувати реверсивні пінцети, які допоможуть нам зафіксувати кабелі для зручного з'єднання і для більш акуратної пайки. Найголовніше під час паяння – це позбавитися оксидної плівки, яка захищає наші метали, але не дає нам нормально створити міцний контакт між двома та більше провідниками. Щоб позбавитися оксидної плівки, ми використовуємо флюс або каніфоль. Каніфоль є витяжкою зі смоли хвойних дерев, а вона всім добре знайома. А, наприклад, флюс – це може бути каніфолью плюс розчинник, плюс певний активатор. Наприклад, використовуються кислоти. А, потрібно розуміти, що активні флюси, тобто такі, які використовують кислоти або інші активатори, вони потребують обов'язкового змивання. Водночас деякі флюси не потребують змивання за словами виробників. Водночас ми вам рекомендуємо обов'язково змивати всі місця пайки, тому що це акуратність та безпечність. Залишки флюсу вони створюють супротив між провідниками, які потім можуть призвести до некоректної роботи приладів. В даному випадку ми використовуємо припій Синел, який е, має уже флюс е, всередині е, самого сплаву металів. Це значно полегшує пайку, а водночас е, ми рекомендуємо вам під час пайки все одно додавати флюс, тому що це значно полегшить вашу роботу і зробить ваше з'єднання більш міцним. Проведемо пайку двох тонких кабелів. Зараз я тримаю в руках кабелі тридцять А В Г, і ізоляцію на них можна зняти за допомогою пальців. Це навіть буде безпечніше, ніж використовувати стріпер або е, бокорізи. Якщо ми будемо використовувати товсті е, кабелі, то ми зможемо використати або бокорізи для зйомки ізоляції, або стріпер, про який ми говорили, коли називали інструменти, які потрібно мати. Після того, як ми зняли ізоляцію, ми можемо самі наші контактні проводи закрутити у невеличку косу. Це дозволить нам запобігти розпушуванню кабелю і зробити його рівним. Він буде більш краще паятися і буде рівно наноситися прошарок припою.
Щоб нам було зручно паяти, ми зафіксуємо наш кабель у реверсивний пінцет. Повторюємо наші дії. Далі нам потрібно буде залудити кабелі, тобто нанести перший прошарок припою для того, щоб у нас відбулося міцне з'єднання. Для того, щоб нанести пастоподібний флюс, ми можемо використати вушну паличку для нашої, ну, для зручності. Взяли пасту, нанесли на один контакт і на другий контакт. Перед початком пайки, ну, звичайно, нам потрібно включити наш паяльник та відрегулювати температуру. Далі ми беремо наш припій, паяльник, підносимо припій до, до нашого контакту і в цей момент підносимо паяльник. Залужуємо контакт. Тобто зараз він покрився припоєм, зафіксував всі тоненькі кабелі між собою, і вони у нас гарні і рівні. Фіксуємо другий контакт. Коли ми залудили два кабелі, ми їх можемо спаяти між собою. Нам вистачить для цього того припою, який залишився на кінці нашого жала. Дивіться, ми можемо зараз подивитися на нашу пайку. Вона у нас зроблена обережно. Скажімо так, вона за шириною не перевищує ширину нашого кабелю. Тобто, грубо кажучи, у нас один кабель плавно перетікає в інший. Ми можемо перевірити його на міцність, обережно взяти, розтягнути. Ми бачимо, що у нас не відбувається на розрив е, жодної деформації нашої, е, нашої пайки. І таким чином ми робимо міцне і надійне з'єднання. Тепер ми можемо заізолювати місце нашої пайки за допомогою термоусадки. Нам потрібно буде відрізати необхідний розмір термоусадки, одягнути його з вільного кінця проводу.
Та включити наш фен для термоусадки. Ми можемо з вами подивитися, що термоусадка заізолювала наш контакт, виглядає акуратно і буде його захищати від зовнішніх факторів. Водночас ми це змогли зробити, тому що у нас на кабель, наш кабель мав вільний кінець. Якщо у нас кабелі на іншому кінці мають конектор або інший вид з'єднання, тобто фактично не мають вільного кінця, то спочатку перед пайкою ми надягаємо термоусадку, а потім вже робимо пайку. Зараз ми з вами будемо залужувати та паяти контактні площадки польотного контролеру. В даному випадку це S P D B F чотириста п'ять. Як ми бачимо, вони невеликі за розміром і е, потрібно працювати обережно, недовго тримаючи паяльник біля контактних площадок. Перед тим, як почати паяти, ми залудимо наші контактні площадки за допомогою флюсу і припою. Ми показали, що ми можемо місце нашої пайки флюс наносити за допомогою палички. Це ми наносимо флюс-пасту. А також ми можемо з вами використовувати гелевий флюс. За допомогою шприца ми наносимо обережно каплі на місце пайки. Вмикаємо наш паяльник на температуру триста десять градусів. Перед кожною новою пайкою нам потрібно почистити жало нашого паяльника за допомогою губки. В ліву руку, ну, якщо ви правша, в ліву руку ми беремо припій, в праву руку паяльник. Паяльник підносимо разом з припієм одномоментно до нашої контактної площадки. Тримаємо не більше трьох секунд. Можемо подивитися, що на місці, куди ми нанесли припій, у нас акуратна капля, вона виникає за допомогою фізичного ефекту поверхневого натяжіння. І якраз до цієї каплі ми будемо паяти наші провода. Гарний, е, гарна пайка – це тоді, коли вся наша контактна площадка, ну вона у нас жовта, ми можемо подивитися, вона у нас повністю покрита припоєм. Давайте зараз припаяємо кабель до нашого політного контролеру. Для цього ми беремо чорний кабель. Цей кабель у нас буде земля.
Ну, загалом земля позначається кабелями чорного кольору, живлення позначається кабелями червоного кольору. Ми якраз залудили контактні площадки живлення чотири і п'ять вольт і землі. І якраз землю зараз ми припаяємо до нашої контактної площадки. Беремо знову ж таки обережно зачищаємо кабель. Потрібно знімати небагато ізоляції. Фіксуємо його за допомогою реверсивного пінцету. Наносимо на оголені кабелі флюс. Після чого нам потрібно знову ж таки взяти наш паяльник та нашу губку, почистити його від бруду, взяти наш припій та залудити наш контакт. Коли ми залудили наш контакт, ми його тепер можемо припаяти до нашого політного контролера. Беремо, знову ж таки, очищуємо наш паяльник, щоб не було зайвого бруду. Беремо в ліву руку кабель, беремо паяльник, підносимо наш залужений контакт на кабелі до контакту на платі, притискаємо буквально на дві секунди. Дивимося. Наш кабель має бути максимально приближеним до контактної площадки. Не повинні стирчати е, зайві е, кабелі, частини кабелю. І кабель має максимально бути наближений до нашої каплі припою. Тоді у нас буде, по-перше, міцне з'єднання. Як ми бачимо, у нас ми максимально близько наш кабель під'єднали до каплі припою на платі. І це з'єднання, воно не буде з часом розпушуватися, тому що ми можемо з вами не помітити маленькі стирчащі жилки, провода, але вони можуть потрапити на сусідні контактні площадки. І, наприклад, якщо у нас земля попаде на живлення цим навіть невеличкою жилкою, ми отримаємо коротке замикання, що може призвести до псування нашої апаратури. Якщо говорити просто, Наш кабель має бути втоплений у каплю припою, яка у нас знаходиться на контактній площадці нашого політного контролеру. Як ми можемо бачити зараз, у нас е, ізоляція кабелю максимально підходить е, до каплі припою. Е, саме тому важливо виміряти, скільки ізоляції нам необхідно зняти. Якщо ми її знімемо більше, то у нас будуть оголені провода. І це небезпечно тим, що ці провода вони будуть ламатися і потрапляти на сусідні контакти. Зараз ми будемо паяти регулятор обертів моторів дрона. Тут контактні площадки вони широкі, мають багато міді, а тому їх потрібно для гарної пайки прогрівати, для того, щоб припій розтікався і е, зміг обережно заповнити всю контактну площадку. Саме тому ми спочатку піднімемо температуру нашого паяльника до чотирьохсот десяти градусів, почистимо жало нашого паяльника і нанесемо на наші контактні площадки флюс. Обережно за допомогою шприца наносимо буквально пару крапель. Зовсім трошки, не потрібно багато мазати. Наносимо обережно, акуратно. Оскільки ми будемо працювати з підвищеною температурою, нам дуже важливо не перегріти наші елементи. Знову ж таки, беремо паяльник в праву руку, в ліву припій і починаємо наносити каплі припою. Як ви можете побачити, я при пайці додавав припій для того, щоб він повністю заповнив площадку і сформував обережну краплю, до якої ми потім будемо під'єднувати наші контакти. Продовжуємо. Ви могли побачити, що я паяю круговими рухами. Це дозволяє більш краще нанести припій на нашу площадку, ну, дозволити йому розтіктися по площадці. На великих контактних площадках ми можемо трошки довше тримати паяльник, щоб повністю заповнити її припоєм.
Обережна пайка, дивимося, у нас всі каплі виходять блискучими, акуратними, і якраз видно, що працює наш ефект поверхневого натяжіння. Тобто вони дійсно нагадують невеличкі краплі, невеличкі хвильки такі. Далі ми припаяємо конектор живлення з проводами до нашого регулятора обертів. Ми будемо використовувати кабелі з маркуванням чотирнадцять А В Г, це середні за товщиною кабелі, і будемо їх паяти до нашого регулятора обертів двигунів. Оскільки зліва від регулятора обертів буде знаходитися V T X, наш відеопередавач, ми повинні будемо наші силові кабелі запаяти під кутом сорок п'ять градусів в бік направо. Беремо флюс, наносимо на кабелі каплі флюсу, беремо паяльник, знову ж таки його очищаємо. Для зручності ми можемо зафіксувати кабелі у реверсивний пінцет. Беремо наш припій і разом з паяльником одномоментом підносимо, як ми робили це раніше. Тримаємо деякий час, можемо круговими рухами з усіх боків залудити наш контакт. Повторюємо те ж саме з нашим плюсовим контактом. Знову ж таки можна потримати, з усіх боків його залудити, подивитися, щоб у нас наші контакти були обережні і чисті. Якщо у нас з'являються зайві каплі припою, ми можемо ще додати флюсу І ці каплі, які стирчать, прибрати, просто піднесучи паяльник до нашого контакту. Подивилися, контакти у нас обережні, залужені. Можемо приступати до пайки. Виставляємо наш силовий кабель, для початку це земля. Дивимося обов'язково на полярність. Наш чорний кабель – це наш мінус, і він має йти до мінусового контакту. А червоний кабель плюс, він йде до плюсового контакту. Якщо ми перепутаємо полярність, ми можемо спалити наш модуль, польотний контролер, регулятор обертів тощо. Наносимо флюс на контактні площадки. Також, оскільки у нас тут іде силовий кабель плюс контактна площадка, для того, щоб їх всіх розігріти до необхідної температури, ми можемо підняти температуру до чотирьохсот п'ятдесяти градусів. Також не забуваємо перед нашою процедурою почистити жало. Після цього можемо почати запаювати наші кабелі. Зверніть увагу, що під час пайки я починаю поступово просовувати наші кабелі трошки вперед, для того, щоб припій обережно їх повністю покрив і покрив е, ті контакти, які нам, які ми залужували. Знову ж таки спостерігаємо, що у нас обережно знята ізоляція, у нас не стирчать е, зайві проводи. Е, у нас е, припій всі наші повністю заповнив контактну площадку і фактично заповнив ту частину кабелю, яку ми лудили. І ми отримуємо обережні такі дві великі каплі припою, які з'єднують плату регулятора обертів з силовим кабелем.
Можемо подивитися, що у нас кабелі припаяні обережно. Тут також спостерігаються дві е, каплі наших залужених кабелів. І дивимося, вони акуратно підходять до контактної площадки. Обов'язково після пайки потрібно почистити місця пайки за допомогою ізопропилового спирту або смивки. Наливаємо спирт у зручну ємність. Беремо щітку і тримаємо і від себе починаємо щищати місця пайки. Ми щищаємо весь бруд рухами від себе. По-перше, таким чином ми вдихаємо менше парів ізопропілового спирту, які є токсичними. А по-друге, оскільки ми паяємо високою температурою, у нас можуть сформуватися зайві каплі припоя, доволі непомітні, і таким чином ми їх прибираємо з плати. Після того, як ми почистили нашу плату, ми можемо її перевірити, чи все у нас добре, чи акуратно у нас зроблені каплі припою, чи обережно ми все запаяли. Також не забудьте перевірити якість вашого контакту, тому що о, ми паяємо силові кабелі, ну як в даному випадку, і вони у нас піддаються навантаженням. Ми підключаємо батареї, згинаємо їх, натягуємо, а саме тому завжди візьміть е, силові кабелі та, наприклад, ваш регулятор обертів і обережно потягніть в різні сторони. Якщо у вас не відвалилася пайка і вона гарно тримається, значить ви все зробили правильно. Коли ми завершили пайку, її потрібно обов'язково перевірити. Подивилися, чи не закорочені у нас контактні площадки, чи все е, припій у нас нанесений обережно, чи він у нас е, блискучий, е, чи немає проводів, які стирчать в різні боки, чи немає у нас зайвих е, крапель припою маленьких, які знаходяться на платі. Обережно посмикайте, розтягніть в різні боки. Якщо у нас нічого не відвалилося, і все зроблено правильно.